Бонусна тема, яку обрали наші спонсори на Youtube та патрони на Patreon, застосування, власне, безпілотників «Shark». Я сьогодні, коли готувала візуальний матеріал, значить, на Youtube відео «Повернись живим» 2 місяці тому опубліковано про передачу перших комплексів військовим.
Ні, раніше ще було. Ну, окей, да, хай.
Коротше, тут нам от іменно має Тарас розказати, я так думаю, що по шарках.
Да. Що з проектом, як він рухається, скільки комплексів вже отримали військові і так далі. Фоном буде відео, скоріш за все, Тарас буде і на ньому, і в студії, <laughs> тому давай розповідай. Відео все від «Повернись живим», все як має бути.
Там є багато відео влучань, тому якщо вас приграє від ланцетів, заходьте, дивіться, як наші Хаймарси і Арта працюють з шарками. Що казати?
Про ланцети, про шарки, як проект, на якому він зараз етапі, скільки...
Проект на етапі активної видачі війська комплексів і десь
Кому ви даєте?
видаємо тим, хто здатний реалізувати потенціал комплексу з вогневим засобом враження.
Тут арт-бригада.
Не тільки. Видаємо людям, давайте так, людям, які нормально працюють і можуть давати пряме цілевказання на засіб враження. Тобто на Хаймарси.
Угу.
Хаймарси зараз, як бачимо, якісно працюють, в тому числі по одиничних пріоритетних цілях, так і підрозділам, де є нормальна арта.
Угу.
Комплекс вдалий, комплекс хороший, до 60 км дальність, до 4 годин тривалість польоту. Не без нюансів, як і будь-який виріб, продовжує вдосконалюватися, але це все з довгим крилом комплекс. І що ще сказати про нього? Ну і ми ж передаємо з цим командним пунктом, де воно все возиться, розміщається і працює, що дуже круто, бо такого не робить фактично ніхто, ну, на такому рівні.
Угу.
Ну і ця машина, вона там коштує як половина комплексу, чи третина, напевно. Плюс у нас є борти для компенсації втрат, тому що, ну, ТОР, панцир – це на раз-два збиває, якщо виявляє, ну і якщо виявляє. Були випадки, коли і по чому це? Ну, по ПДХах точно С-300 не жаліють, та могли навіть по такому не пожаліти. Тобто росіяни нормально, ПВОшники працюють, якщо виявляють. Проект себе вже, напевно, окупив вдвічі, якщо дивитися по кількості знищеної техніки, це там декілька. Ми пишемо час від часу Декілька, 4, 6 пускових бука, декілька торів, ребовські машини, саушки, зоопарки. Ну і по мелочі стволка, десь там 100, десь гіацинт, десь щось таке різне.
Ну і по мелочі там стволка. Ви кажете, вам відео не вистачає.
Та відео настільки багато, що ми не можемо все публікувати, бо тоді, ну, там соцмережі, проекти, звіти, видачі, буде просто потік, і воно не цікаво. Тому ми їх десь там збираємо і...
Створіть окремий канал.
Ну, тільки хотів
Та да,
Отой
сказати.
класно, треба тепер дві людини, які це будуть робити. Все це не так просто.
тред в Твіттері, в який буде кожен раз відео новим
Ну, то дайте
Але
доповнюватись.
доступ Militarnому, будемо викладати все.
можемо щось подумати, до речі. Ну, контенту вистачає, комплекси працюють гарно. Збиваються, це не панацея, все збивається, але відпрацьовують. І скажу так амбітно, але от зараз останні тижні ми бачимо збільшення кількості знищеної техніки росіян в офіційній статистиці.
Або щось 38 арт-систем в один день було, щось там.
Да, і на мою думку, ну, на моє переконання, це не думка, це за рахунок активного короткотермінового насичення комплексами військ. Оцими комплексами в рамках проекту з ОКО.
Угу.
Бо вони йдуть прям кожного тижня. І вони око.
Коли вони тільки з'явилися, я пам'ятаю, там були певні критичні думки стосовно перспективи цього комплексу, тому що там катапульта, тому що там парашут. Виходить, що все-таки оці способи здешевлення комплексу, вони не нівелюються, верніше, вони нівелюються ефективністю застосування.
Так, а в чому здешевлення? Комплекс не дешевий.
Угу.
Ну, порівняно, ну, Shark – це ж дешевша версія дорослих, да.
Педехи? Ну, з Педехою, да, але Педеха до 180 кілометрів і до 8 годин в небі. Це класом вище, по-перше.
Угу.
По-друге, ну, фактично, Шарк – це, типу, маленька Педеха, якщо так грубо.
Ну, так я ж що це кажу, що вирішили здешевшити.
Так, Педеха і не має бути на рівні кожної бригади, бо немає...
Угу.
Ну, хоча теж, звісно, якщо є безліміт грошей і виробничі потужності, то прикольно. Але борт Педехи коштує десь там в районі 10 мільйонів гривень, плюс-мінус, в залежності від кількості, серії, комплектації і так далі.
А я тебе ще таке хотів би запитати. От ти, як це сказати, незавідний жених, <laughs> а цей грошовитий покупець на ринку, знаєш, що продається де по світу, і щось в цій ніші тобі, звісно ж, мабуть, пропонували інші виробники зі світу.
Так.
От як би ти сказав за Shark в світовому контексті?
Да. Ну, я за замовченням прихильник українських рішень, бо тут купа переваг мені як покупцю. По-перше,
Ну, якщо ти не українець, наприклад, якщо ти, наприклад, Збройні сили Чехії
так, типу, купити щось чи українське, ну, для того Україна має дозволити продаж,
чи Shark.
Тільки хотів сказати, зараз Тарас
от це от все, да.
Ну,
скаже, що не можна.
Бо не можна, і це не ок.
я суто за технічне і ціну.
Технічно, Ну, технічно все. Питання, по чому ми їх будемо продавати в Чехії, це раз. Друге, ну, навчання, обслуговування. Бо у нас по всіх основних серійних виробах, ну, які не вчора з'явились, є нормальні вже сервіс-центри, ну, підтримка є.
Мгм.
Є люди, які там чуть ли не цілодобово сидять і в чатіках вам дадуть відповідь, якщо щось не знаєте або щось не виходить.
Мгм.
Є гарантійний ремонт, є запчастини, є досвід експлуатації. Уявіть, що у вас там поламався американський літак або британський.
Мгм.
Ну, гарантійний випадок, питань немає. Везіть в Лондон. Ну, то ви повезете якийсь військовий на рівні розвідроти.
Мгм.
Що він з ним зробить?
Мгм.
Він покладе його в куточку і піде далі воювати. А тут все в Україні. Це дуже, дуже, дуже ок. З мінусів це, знову ж, ну, як ціна. Ціна відповідає начинці. В Шарка немає поки що тепловізійного підвісу, але над ним теж працюють. Питання, чи він треба, ну, я не знаю, чи він треба. От зараз вони... Кожен день є контент з того, як вони працюють.
Мгм.
HIMARS, Shark, клас. Ну, не тільки HIMARS, зрозуміло, що там може бути і інше, в залежності від вогневого засобу, але в нього велика перевага – це глибина розвідки і час в повітрі. Росіяни відтягнули там з першої лінії оборони цінну техніку, і за нею треба полювати. Плюс, якщо ви вполювали, ну, виявили щось, це ж не значить, що зразу туди полетіла ракета. Буває, є якийсь часовий зазор, і треба супроводжувати цю ціль.
Мгм.
Плюс ви могли бачити на відео якість картинки. Це не співмірно з тим, що є в тих же ж лелек, наприклад.
Мгм.
Ага. Ну, просто подивіться два відео, і ви все поймете. Всякі ці історії там з автосупроводження цілі і так далі, то, ну, таке. Плюс, ну, командний пункт – це теж дуже круто, бо літаки знищуються, а пункти тут ні. І за рахунок цього можна просто далі поповнювати, а це ж швидкість виїзду, розгортання, перевезення, бо держава купує ті ж самі там безпілотники і просто дає, типу, везіть на Уралі. Ну, от зимою те, що будеш з Урала працювати, ну, якось не дуже.
Я тебе просто хотів розкрутити, знаєш, на відповідь таку, що, типа, коротше, після війни Shark стане
Мілтек український.
Так, да, ні, Шарк не конкретно Шарк, але українські безпілотники, да, бо вони єдині, які, ну, не єдині, є гарні приклади інших безпілотників, які працюють, але вони, як мені здається, з точки зору ціна-результат, найоптимальніші.
бестселером українським, всі будуть купляти. Мгм.
Для нас точно.
В чаті питають про безпілотник Сич.
А що з ним?
Просять дуже прокоментувати кілька людей.
А що з ним?
Не знаю, просто питають, що можете розказати?
<laughs> Він хороший. Багато всього може розказати. Ми
Сичує?
Прокоментуйте коротко по темі.
все чує. Коротко по темі. Це українська розробка, стара, як і ця війна, успішна, хороша, купуємо відносно немало. Не супер дорога, але й не супер дешева. Загалом ми купуємо, от з такого, що якщо зараз сказати, що в роботі, то це педехи, це шарки, це лелеки, це сичі, це валькірії і різні окти, типу Немезіса, Р-18 і так далі, тобто нічні бомбардувальники.
Угу.
Мавіки, зрозуміло, це мавіки аутели, різні матріси так само. І що ще? І, напевно, все. Є ще окремі позиції, але там не ок називати їх назви.
От 25 числа буде там виставка в Туреччині, і там буде Укрспецсистемс показувати міні-шарк, показували його вже на Brave One. Щось у вас вже є якась думка стосовно цього безпілотника?
Ну, я не прихильний. Давайте не так. Ми почекаємо, поки його хтось купить, відтестує, виявить дитячі хвороби, їх виправлять, а потім можна буде думати.
Угу. Тобто поки що думки немає про нього. Є тільки просто підхід до закупівель загальний.
Ну, думка, що да, підхід такий. Ми так само і шарками, ми ж не перші, хто його купував.
Угу.
І пройшли декілька місяців, його обкатали перші там, ну, це в будь-якому виробі, в американському, в російському, в українському. Завжди є дитячі хвороби. Вони фіксяться і потім виходять на... Ну, або проект мертвий, потім виявляється, що це неможливо, це якісь на етапі проєктування були допущені проблеми, або виправляється і виріб стає плюс-мінус оптимальний. От з шарками так вийшло. Shark Mini теж треба, але знову ж питання ціни, бо він не такий, щоб супердешевий, і ніші застосування. До 30 кілометрів це батальйон. Диви, як бігає смішно.
Що це?
І короткими лапками.
Просто носиться пес по кімнаті.
Це він натякає, що треба закінчувати.
Це він натякає, що да, хватить вже.
Пора гуляти.
Руфус натякнув, він зробив такі два кола тут і такий натякнув, що все, досить вже.
Йде на посадку.
Йде на третє.
Ну.
Руфус, іди сюди, попрощайся з глядачами. Іди, іди, собака.
Ну, диви, диви.
Ні, не хоче він так.
Не хоче.
Так, на цій ноті, я думаю, можна завершувати.